Ліза.
Да. А о котрій, Ліза, ми починаємо наші заняття в основному?
В десять ноль ноль.
Так, розумничка.
Так, доброго ранку. У нас сьогодні заняття з математики. Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна підійдемо ми і промовим «Добрий ранок». Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі, мої і дівчата. Щирою посмішкою ми вас вітаємо. Доброго настрою на весь день бажаємо. Хай на милих ваших личках привітні розцвітуть усмішки. Вліво, вправо посміх... поверніться і сусідам посміхніться. Як ти, Лізонька, всі так? От так.
<laughs>
Посміхніться.
Не, я вот так сделаю.
Ага.
Давайте ось так, да? Один одному. Сердечко і посмішку. Так. Сьогодні ми згадаємо, що таке задача. Ми будемо вч- продовжувати вчитися складати і розв'язувати задачі. Отже, задача – це така математична розповідь, де вказується, що було на початку, що відбувалося потім, і завжди є запитання, що ж сталося в кінці. І для розв'язання задачі ми з вами викладаємо вираз, приклад і обов'язково вказуємо відповідь. Да? В кінці задачі ми складаємо приклад і ріша- вирішуємо його. Отже, почнемо, Лізонька, дивися. Розглянемо нашу першу задачу. Перший набір малюнків. Дивися. Перший малюночок нам вказує на те, що було, дивися, що у нас є рукавичка, да? І лисичка. Отже, в нас є рукавичка і лисичка. Ми бачимо, що рукавичка загубилася, її побачила лисичка і до неї прийшла. Другий малюнок, що в нас відбулося? Хто ще прийшов? Так,
Прийшов
Вовчик, так.
вовчик, да? І третій малюночок нам розповідає, що сталося в кінці.
Молодець.
Що ми, що сталося в кінці? Скільки їх стало біля рукавички?
дуже, дуже багато.
Ні, не багато.
Мгм.
Скільки їх біля рукавички стоїть, Ліза?
Дві.
Порахуй, скільки їх? Двоє.
Двоє, да? Який ми складемо вираз, Лізонька? Дивися, у нас була одна лисичка, ми ставимо цифру один, да? Далі, якщо до нас прийшов вовчик, який ще знак ми будемо ставити? Додати чи відняти?
І ще, і ще один.
А знак, який поставимо?
Ага.
Додати чи відняти?
Ага.
Додати.
Додати скільки?
Один.
Один і дорівнює у нас
Два.
два. Ти можеш у себе в зошиті записати, зверху взяти, відкрий зошит.
Зверху там, відступи зліва клітиночку, одну зверху і зверху донизу от, ви, е, опусти одну клітиночку.
Вот так.
Так, да.
Так, а ну, Ліза, отак, Оля Анатольовна, міленько треба?
Дивися, в клітиночки кожній, тре- ну одну треба було трошки спу-
Додати.
А, Лізочка, о, видно?
пропустити. Один.
Да.
Лізонька, в кожній клітиночці, диви, в одній клітинці ти пишеш цифру, в іншій знак.
Я знаю.
Дивися.
Я знаю, дорівнює.
Один. Називай вираз, який ти пишеш.
Один додати один дорівнює два.
Правильно.
Молодець.
Виходить тебе писати?
Да.
Написала? Молодець.
Да.
Так. Далі розглядаємо продовження цієї задачі. Дивися, що у нас було на початку? Що у нас зараз спочатку на картинці? Скільки у нас героїв?
Ем, пер, пер, чи, два.
О, да, два
Так, біля рукавички у нас двоє героїв. Лисичка і вовчик, їх двоє, так. Що відбулося? Хто до нас іще прийшов, Ліза?
Е, Мішка.
Пі- Прийшов ведмідь на брід, да?
<laughs>
І в нас питаються, щ- який ми е, кінець цієї задачі складемо? Що сталося? Скільки їх, що, Ліза? Стало?
Три.
Скільки їх стало разом,
Стало
Разом, мабуть, да?
да? Отже, разом їх троє.
Тепер.
Яку ми задачу складемо?
Два додати три.
Ні, дивися, е, вираз складемо, да? Ти за вираз кажеш. А задачу дивися. Біля рукавички було е, двоє героїв, лисичка та вовчик, да? До них підійшов ще ведмедик.
Угу.
Додати один.
І який, яке запитання поставимо в кінці задачі? Скільки їх, скільки їх разом стало, да?
Додати.
Угу.
Який вираз, Лізонька, складаємо? Два
А тепер приклад, да, Ліза.
Два додати один.
Ведмедик. Да, молодець. Дорівнює, Ліза.
дорівнює.
Дорівнює три.
Так, записуй, Лізонька, свій виріз.
Молодець.
Добре.
Так.
Під своїм прикладом одну клітиночку пропускай.
Як рядочок, да? Наче.
Два.
Так.
Два, додати один.
Воно міленько.
Так, дуже гарно.
Оля, ой, Ліза, я вам тобі показую.
Так.
Тільки воно, бачиш,
Бачиш, Юлія Олександрівна, як пише?
зеркально, Лізочка.
А ну ти покажи.
Тільки.
Ні, вас не зеркально, все добре.
А.
Лізонька, а в першому прикладі ти не поставила відповідь. Чи пос... чи... А, то мені не видно.
Ні, є, є там, Оля Анатоліївна, є, є.
Де там цифра два, да. Де? Так, добре.
Правильно, правильно, Ліза, добре, добре, все вірно.
Добре, Ліза.
Так, ну що, продовжимо? Дивися, Лізонька.
М,
Да.
Зараз у нас задачі будуть з, з бурульками, з такими, да?
які?
Іграшками новорічними.
М,
Дивися. Перший малюночок вказує нам те, нам що було, другий малюночок на те, що стало.
Що, що сталося?
От так.
мгм.
Нам необхідно скласти розв'язок до нашої задачі і записати його. Дивися. На першому ось малюнку ми бачимо, скільки в нас було, Ліза, е, бурулечок.
Э, Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Шість, дивися. Ми можемо їх записати умовною міркою. Дивися, ось у нас тут кружечками позначитись. Давай, називай, скільки ти казала було у нас бурулечок? Один,
Шесть.
два, кажи, три, чотири,
Два, три, четыре,
Чотири, п'ять,
п'ять, шість.
пять, шесть.
шість.
Отже, Ліза, скільки було бурулечок у нас?
Шість.
Шість. Кружечків скільки у нас?
Шість.
Шість, правильно, щ- перевіряємо. Шість бурульок, шість кружечків. Було б шість бурульок. Тепер дивися в кінці в нас що стало? Скільки їх стало в кінці?
Три.
Дві, да? Залишилося лише дві бурульки. Отже, дивися, якщо у нас залишилося дві бурульки, скільки ми закреслимо у нас е, кружечків?
Три.
Дивися, закреслимо.
Так, було шість.
Один.
Треба, щоб залишилось
Дивися, у нас дві бурульки залишилося, да? Одну, одна і дві бурулечки. Ось наші схематично кружечки, да? Ми закреслюємо, дві залишали, бо в нас щось залишилося тільки дві. Два кружечки залишили. І закреслюємо. Один, два, три, чотири.
Два, три, чотири.
Отже, Лізонька, а який приклад складемо?
чотири, да, Ліза?
Скільки всього було бурулечок?
Було шість, бу, бу,
Шість. Дивися, ми закреслили
Так, Ліза, задачу. Так.
шість
шість. Дивися, якщо у нас залишилось від дня,
відняти, шість відняти, відняти два.
М, молодець.
Ліза, це в нас два залишилося. Бачиш, два залишилося.
А,
А скільки ми закреслили?
Ем, чотири.
Чотири. Відняти чотири дорівнює скільки?
Дорівнює два.
Два.
так.
Ось такий приклад ми запишемо, що в нас було шість бурулечок, відняти чотири бурульки, і залишилося у нас дві бурульки.
То. Які ми вже цифри складні пишемо, да, Ліза?
Ліза, в тебе виходить писати такі цифри?
Шість. Да, шість відняти.
Чотири. Чотири не таку тільки.
Два.
А ти знаєш, як чотири пишеться?
Я вот так только пишу.
Ну,
Правильно, Лізонька, правильно ти пишеш.
як стільчик, да, Ліза?
Ось як ми ось Юлія Олександрівна, правильно. Як перевернутий стільчик, да?
Да.
Дорівнює, да.
Так, да, то ти правильно пишеш.
Два. Все.
Так. Ти, за, ти не виходиш за межі клітиночки? Ти всі цифри в клітиночці?
Ні.
Так, добре, молодець.
Угу.
Так. Наступне у нас ось таке, дивися. Розглянь, будь ласка, малюночок, картинку. Там буде ще інша картинка, і нам треба буде подивитися, що ж змінилося на картинці. Будь ласка, уважно розглянь, де знаходяться герої на картинці.
Ем, е, так, лисичка під деревом, зайчик під, під кустиком, е, мишка під елкой,
Так. Так. І ведмедик, мабуть, за ялинку.
лис-
Да, Ліза? Заховався за
Ти за-
да, за ялинкою.
ялинку.
Ага. І їжа.
Білка, білка на, на дереві,
На гілці.
Так.
а їжачок м, на пеньке.
Так, запам'ятала?
Так.
Так.
Клас.
Да.
Тепер наступна картинка, подивися, що змінилося.
Ого. <laughs>
Опа, я поняла. Лиса, лиса должна під, на, під деревом, лисичка,
А тепер вона стояла попереду е, дерево, лисичка, да? Тепер вона позаду, за деревом.
да, попереду. Попе-
Угу.
Так.
Білочка на дереві
Сиділа, а зараз
Так.
і, і, і ежик на пеньке.
Так. Ліза, а з...
білочка сиділа на, на дереві, а їжачок на пеньку тепер. А ще що?
І зайчик під кустиком.
Ліза, так.
Так, молодець, Ліза, дуже ти уважна була.
Правильно.
Так, добре. А зараз ось така руханочка буде з лісовими тваринками. Лізонька трошки. Сонечка немає, але ми самі себе розважимо, да? Танцюємо. Ой, молодець.
Подивіться, подивіться всі ліворуч у цей час. Два пінгвіни вже танцюють, новорічний викрутас. Закрутили крила джигу, залоскоче хвостик сніг. Ніжки розгойдали кригу і летить яскравий сміх. Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху! Ми танцюєм джигу снігу, назбираєм купу сміху. Ми танцюєм джигу снігу, джигу, юху!
Ось, трішки потанцювали, да, Ліза? Молодець, ти гарно, Ліза, танцюєш.
О, аж жарко, аж жарко стало.
Гарно танцюєш. Так, а зараз я пропоную намалювати графічний диктант. Ліза, пам'ятаєш, ми малювали його? І в кінці ми дізнаємося, що у нас вийшло.
По клітинках, да, Ліза?
Так, ми будемо під, під мою диктовку малювати по клітиночках.
Вот так.
А тепер, а спочатку давай згадаємо напрямок стрілочок. Дивися, ось у нас блакитна стрілочка, це куди у нас?
Вверх.
Вгору, да? Далі зелена куди? Наприклад, там вправо є у нас напрями, да?
Вправо.
Або праворуч.
Потім напрями вниз і напрями куди?
Вниз и влево.
І вліво, так, добре.
І вліво.
Поклади перед собою листочок, ти можеш від своїх прикладів, слухай уважно.
Та у мене тут перше є.
Е, Так, є там у тебе місце, дивися, там, де в тебе приклади, будь ласка, відступи зверху, ось дивися, одну клітиночку від прикладів, відступай зверху одну клітиночку, не, угу. Зверху, одну клітиночку, два, три. І зліва одну клітиночку, ось бачиш? Спочатку, так, щоб тебе було місце, де ма- писати.
Ну, щоб місце трошки було, да? Щоб...
І постав крапочку.
Вот так.
Ну, трошки від прикладів відступи, Ліза, щоб воно не позливалось все в кубку. Щоб трішки...
Та в мене тут чистий листок.
А, ну все, да.
Так, добре. Зрозуміло? Так, Ліза, с- е, с- постав е, руку на крапочку і слухай уважно. Дві клітинки вправо. Дивися, від крапочки дві клітинки вправо. Туди, на чисте поле листочка.
Все.
Так. Одну клітинку вгору.
Раз. Ся.
Так. Одну клітинку вправо.
Право раз. Ся.
Одну клітинку вгору.
Вгору. Ся.
Одну клітинку вправо. Чотири клітинки вниз, Ліза.
Ого. Раз, два, три, четыре.
Так, три клітинки вправо.
Раз, два, три. Ся.
Одну клітинку вгору.
Раз.
Одну клітинку вправо.
И раз.
Чи є здогадки якісь уже?
Я хотіла спитати, Ліза, чи є здогадки, хто буде?
Не-а.
П'ять клі-, п'ять клітиночок вниз.
Так, ну давайте далі. Угу.
Ого.
Рахуй.
Раз, два, три, четыре, пять.
Молодець. Дві клітинки вліво.
Раз, два.
Одну клітинку вгору,
И раз,
дві клітинки вліво.
раз, два.
Ліза, вже здогадки є?
Не а.
Одна клітинка вниз. Так, Юлія Олександра підказує.
Так, Лізочка, давай, щоб не, не- щоб не збилося.
Зробила, зробила одну клітинку вниз, Ліза?
Это, это либо собака.
Да.
Лізонька, одну клітинку вниз зробила? Піс-
Да.
А ну подивись, щоб твій малюночок не збився. Да.
Так, одну клітинку вліво чи вниз. Так, дві клітинки вліво,
Раз, два.
Угу.
чотири клітинки вгору,
Собака. Ра- Сколько?
чотири.
Раз, два, три, четыре.
Дві клітинки вліво,
Один, два, три.
Угу. Сколько?
дві, один, два.
Дві.
І дві клітинки вгору.
Два.
І з'єднуємо з нашою крапочкою.
Як носик у собачки ще й вийшло.
Раз, раз, два. Все.
Хто вийшов, Ліза, в тебе?
О,
Собака.
Так, можна спускати, да? Так, подивимося.
Да.
Так.
Оля Анатольовна, він схожий на вашого Барні.
Точно, що коли він нас, у мене з хвостиком. Лізонька, дуже гарно вийшло. Ліза, показуй.
Такий мілкий.
Ой, молодець, яка ти, Лізонька.
Ага, умнічка. Клас.
Молодець. Бачиш, які можна гарні малюнки робити за допомогою клітиночок, да?
Угу.
Угу.
Так само і квіти малювати, і різних твариночок малювати. Ось.
А что у нас завтра за...
Завтра буде ліплення, Ліза. Будемо завтра ліпити. В тебе є пластилін?
Да.